Ми приїхали з Нової Каховки. Наразі наш будинок є і знаходиться в окупації. Виїжджали ми через Європу, деякий час були в Європі. Але приїхавши сюди, ми з собою привезли дуже мало речей. Тому і ці набори для моєї сім'ї є необхідними. Зараз чоловік не поряд, він знаходиться <laughs> у лавах Збройних сил України, тому сім'я потребує, ну, додаткових, як, додаткової допомоги від держави. Нам дуже сподобалось те, що є подушки та <laughs> є ковдри. Наразі йде зима, і це дуже необхідно. Також є продуктові набори та е, допомога в формі рушничків, битової хімії. Це дуже необхідно.
Мы приехали из Бердянского района Запорожской области. И ну, как внутренне перемещенные мы, ну, действительно потребуем, так как у меня загиблый, э, муж загиблый, и дети получили статус дети войны. Пошел он служить добровольно здесь, со Згуревского военкомата. И через полгода загинув в Северодонецке на боевых действиях. Дякую Карітас-Київ за допомогу, що действительно помогаете людям, не забываете нас. И вообще всем волонтерам, кто помогает, таким как мы. Дякую вам велике.
Отримали допомогу дуже хорошу, звісно, живемо зараз в Ірпіні, тому як будинок зруйнований, і знімаємо квартиру, і це нам необхідно. Це одіяло, взиму, теплі вещі, побут на кухню, тут і кастрюлі, і е, сковорідочка, і ложки, ну все, все, що необхідно для сім'ї, для, для кухні, для любої хазяйки. Ми ж приїхали без нічого. Чому ні ложечки, ні кастрюльки, ні тарілочки. Це хорошо, що там сусіди, хтось дав ложечку, ну не буде вже стидно вроді, дали чуть-чуть. Ну це все, все дуже необхідне нам, дуже потрібне. І Не знаю, як це навіть об'яснити, одіяло вкритися нічим вже було. Ну, якщо приїхали в одному, в чому стояли, це дуже потрібно нам. Тому ми дуже дякуємо фонду «Карітас-Київ» за таку допомогу.
Ми В П О з Херсонської області, е, приїхали з міста Олешки. Наше місто з першої по сьогоднішній день в окупації знаходиться. Після підриву ГЕС е, повні, п- м, майже повністю пішло під воду і практично нічого там не залишилось. Тому ми були м, винуждені в- переїхати до Києва. А наш будинок після підриву ГЕС разом з усім майном пішов під воду. І коли зійшла вода, то все зруйнувалось, нічого не залишилось. Дуже, наша сім'я дуже вдячна фонду «Карітас» за таку суттєву допомогу, яку ми отримали. Це і продуктовий набір, і постіль, і посуд для таких людей, як ми, які втратили все практично. Це дуже суттєва допомога, ми дуже вдячні, е, тому що нам доводиться купувати, к- казалось би, якби такі вроді мелочі, ну їх багато, і коли винаймаєш житло, це дуже суттєва допомога. Ми дуже вдячні фонду.